Привіт! Я тільки що повернулася з нішевого бутіку свого улюбленого, куди я частенько навідуюсь. Хотіла щось або новеньке потестити, і в мене також було питання до неї. Мені треба було записати маленьке відео, тож був привід туди піти. І вона мені дала потестити новий Pierre Guillaume. Це костюм Liquide. Ось він у мене тут. Це такий аромат про ірис, але досить маскулінний, бо там дуже такий крикливий, виразний, пронизливий, я б сказала, чорний перець. Якщо ви любите парфуми П'єра Гійома, якщо вам от його характер його парфумів відкликається, так, для вас близький, вам подобається його почерк, то, думаю, вам сподобається, бо впізнається почерк П'єра Гійома. Гарний ірис, якщо ви шукаєте якийсь такий в маскулінну сторону ірис, сам ірис по собі досить м'який, такий округлий, наче огортаючий. Мені дуже сподобався. А в цього ірису яскравий цитрусовий старт, але потім він досить швидко йде, залишається ірис і виступає на перший план оця пронизлива нота чорного перцю. Думаю, що ірис тут ще такий, знаєте, м'який завдяки ветиверу, бо там також є ветивер, і він додає такого якогось, я б не сказала меланхолічного, але такого спокійного настрою цьому ірису. Але сам ірис тут не меланхолічний, він, знаєте, не кислий такий, не сизий, не сумний. Досить такий позитивний ірис, округлий, м'який, але от ця нота пронизлива чорного перцю, вона досить специфічна і робить цей парфум таким яскраво, я б сказала, виражено маскулінний.
Ось, ще я спробувала один ірис, нарешті, можливо, ви знаєте, від Parle-moi de Parfum Iris Noir, чорний ірис. І той вже ірис, він такий, він тихший, він геть не кричащий, він не крикливий, він досить меланхолічний такий, тобто дуже спокійний ірис. Але також мені здався більш в чоловічу сторону, не знаю чому. Ну, якийсь він такий дуже стриманий. Хоча, ну, унісекс і той, і той, але ось таке враження від них, начебто вони більш в маскулінну сторону зроблені. І знайшла я мімозу. <laughs> Я підійшла до Fragonard, тому що в нас в коментарях ми нещодавно спілкувалися на тему Fragonard і Molinard. Я сказала, що Fragonard такі для мене більш класичні, якісь такі квіткові або, ну, так, скажімо, квіткові композиції здебільшого. І трошки мені здається ретро, тож трошки такі аж занадто класичним. Тому Fragonard мені не дуже подобається, хоча непогані аромати. І я побачила <laughs> флакончик з етикеткою мімози. І згадала, що дівчата шукають, шукають, шукають мімозу. Я мімозу, ну, люблю як рослину, але у парфумерії не дуже. А я спробувала мімозу від Fragonard, називається Belle de Grasse, красуня Грасу. Але це парфум ще 2020 року, це не така вже й новинка, але тому, можливо, ви його і знаєте. Ось нанесла собі на пальто. Це така досить натуралістична мімоза, аж така пухнаста, наче ви оці аж торкаєтеся цих пухнастих кругляшків цієї мімози. Щоб бути повністю натуралістичною, їй не хватає гірчинки. От гірчинки там нема. Вона така більш кремова, також округла мімоза, цієї кремовості, мабуть, додає їй фіалка. Ось така фіалкова мімоза, скажімо так. Але це такий дійсно, от я нюхаю, це запах весни у флаконі. Це дійсно, він прямий, досить такий лінійний, прямий, <laughs> лінійний. Нічого в ньому такого замисловатого нема. Але такий трошки косметичний запах, досить приємний мімози. Тобто, якщо в принципі мімозу собі шукаєте, якусь таку приємну, якийсь, знову ж таки, некрикливий, м'який, огортаючий запах мімози, можливо, трошки там є оцієї доглядової косметики завдяки фіалці, то я вам раджу звернути увагу на мімозу від Fragonard, але не та, яка називається мімозу, бо то я не тестила, там не було, а саме на Belle de Grasse, яка також здебільшого про мімозу, але ще й там є інші квіти, але здебільшого про м'ягеньку таку мімозу без гірчинки.
Все, доповіла. <laughs> Бувайте!
Хочете підзирнути, що в мене тут робиться? Інколи так, <laughs> у мене збирається тут такий бардак. Давайте я швиденько розповім. Тут стільки всього цікавого. Так, тут в мене від Jorum Studio картка. І ось тут парфум, який я розношу. Тут Apple Brandy, який я дуже часто зараз ношу. Тут залишились коробочки від Ormonde Jayne, бо я робила на них огляд. Тут ось парфум, який я ще не сховала, який нещодавно купила. Ці два герлени тут тому, що я робила відео про герлени. Тут Ormonde Jayne, звичайно. Тут <laughs> також герлен, який мені тут потрібен, бо, можливо, буде робити огляд і на такі флакони. Тут мінька Versace, вона називається VE. Ось. Це вінтажна мінька. Її прислала мені підписниця, з якою ми обмінювалися. Моя підписниця Наталя. Досить цікавий такий аромат, вінтажний, він точно вінтажний, такий медово-квітковий. Але там, знаєте, такі квіти у стилі 90-х, важкі, там іланг, нарцис, ванілі багато. Де б ще я спробувала, мені здається, він знятий давно, я його не зустрічала. Де б я ще спробувала, якби не ця мінька. Аромат цікавий, дуже схожий по настрою до Діта. І ось вона мені також прислала квіти для вовни. Будемо робити з них броші, заколки. Вітамін С, звичайно, в нас тут, <laughs> куди без нього. Камера ось під рукою, бо я роблю відео, щось весь час підзнімаю. Що тут ще в нас під рукою? А, це їй цікаво. Тут моє улюблене блюдо. Тут це щось, це альманах, як календар природи. Скажімо, це моя улюблена гра дитяча про риболовлю. І що тут ще покажу? А, і покажу вам ось чашечка кави. Це наша знайома, мамина сусідка з Миколаєва. Вони зараз також, на жаль, приїхали. Вона займається аквареллю. І ось вона мені подарувала на кухню таку симпатичну картину. Ось що в нас тут робиться. Все треба, все треба. Треба <laughs> взагалі-то цю поличку придбати, але, бачите, не можу. Все треба. То розношу, то знімаю, то підзнімаю, то фотографую, то ще щось. <laughs> У вас так? Також, якщо тільки поличка прибрана, через день-два з'являється вже купа дуже потрібних речей на пустому <laughs> місці.
А я вам хочу все ж таки показати, що ж це у мене за аквалегорія. Це доволі жорсткий такий жасмин, називається жасмінора. І після того, як його зняли, його перевидали в більш дорогих флаконах. Але я хочу мати хоч один флакончик, тому в мене є.
До речі, зараз починається сезон цвітіння нарцисів. І ось поєднання нарцисів, поєднання жовтих квітів, пилкових жовтих квітів, нарцисів та ілангу, особливо нарцисів та ілангу, це таке типове поєднання для парфумів 80-х та 90-х. І завдяки цьому поєднанню отримують такий досить щільний, насичений, характерний жовто-квітковий букет, який, до речі, зараз сучасним поціновувачем парфумів не так то вже й просто носити. І зараз такі поєднання люблять більше у ніші, а в класиці вже їх не знайти. Ось такі типові поєднання нарцису і ілангу, те, що було дуже розповсюджено в 80-х та 90-х, зараз вже, на жаль, більшість таких познімали. Ну, не знаю, на жаль чи не на жаль, на жаль, для тих, хто любив ці парфуми. Але досі ви можете знайти щось подібне у ніші.